Друзі, всім привіт! Е, На зв'язку Вульф. Зараз хотів би поділитися своєю позицією, яку я набирав і транслював паралельно в спільноту. Хочу розповісти взагалі, які підтвердження використовував для цієї угоди, і взагалі додати трохи навчання, взагалі, як правильно синхронізувати свої думки е, на прикладі цієї угоди. Е, Пропоную перейти на старший таймфрейм, а саме на тижневий, для того, щоб зрозуміти напрямок ціни. Ми візуально можемо побачити, що ціна росте, і з тижневого таймфрейму е, ціна заповнює тижневий імбаланс, який для нас е, є зона інтересу для продовження далі висхідної позиції. Тобто ціна тестує P O I і логічно від цієї P O I шукати далі позиції на продовження. Тому ми фіксуємо, що тиждень в нас лонговий, ціна затестувала зону інтересу, і тепер ми можемо спуститися на більш менший таймфрейм, а саме денний. Що ми можемо побачити з денного таймфрейму? Ми можемо побачити з денного таймфрейму, що в нас відбулася робота з ліквідністю з даним мінімумом. І тепер за рахунок того, що ми розуміємо, що ціна працює від ліквідності до ліквідності, ціна буде намагатися дістатися даного пула ліквідності, е, який сформований на історич... історичному максимумі all-time high. Далі я пропоную перейти на більш молодший таймфрейм, на чотири години, для того, щоб е, зрозуміти взагалі, е, коли в нас зміниться наратив з шортового напрямку на лонговий. Ми можемо побачити, що поки в нас відбувався цей шортовий е, рух, ціна формувала шортові імбаланси. І після того в один момент е, ціна почала їх інвертовувати. Вся проблемна зона, вона була інвертована. Супер. І в нас ціна сформувала лонговий діапазон. Супер, який ми протестували і від якого ми почали е, отримувати реакцію. Ціна знову у нас сформувала лонговий Volume Confirmation, що підтвердило наш наратив ринку догори. Після чого був сформований ще один висхідний імбаланс, який був затестований, і ціна продовжила структуру вище. Ми можемо казати, що ціна рухається в order flow, працюючи з зонами інтересу і максимально спокійно, е, зрозуміло рухається догори. Після чого в нас формується знову чотиригодинний імбаланс, ціна агресивно падає, його заповнює і після чого дає е, вже якусь мінімальну реакцію вище. Після чого ми можемо подивитися, що на чотиригодинному таймфреймі ціна працює з, точніше, ціна формує імбаланс, в якому нам, звісно, що цікаво знайти е, точку входу. Далі я переходжу на годинний таймфрейм для того, щоб подивитися більш локальну ситуацію. Включаємо сесії, відматуємо сьогодні на ранок, і яка в нас тут ситуація є. Ми розуміємо, що в нас залишена ліквідність з максимуму минулого дня, залишена ліквідність з азіатського хаю, і можемо подивитися, що на восьму ранку ціна працює в середині чотиригодинного імбалансу з годинною ліквідністю, яка сформована за даним мінімумом. І тепер нам варто перейти на більш молодший таймфрейм, а саме на п'ятихвилинний, для пошуку точки входу.
Так. Ми бачимо, що в нас відбувається злам структури. Попередньо ціна в нас сформувала лонговий Volume Confirmation, від якого я і набирався. Стоп-лосс сховав за даний мінімум, який працював з ліквідністю, і мій тейк був максимум минулого дня P D H. І далі бачимо відпрацювання угоди. В моменті вже думав, що тут буде стоп-лосс, але далі продовжував вірити в свою ідею і в синхронізацію, яку я вам показав. І в нас відбувається агресивне розширення. Навіть постфактум можемо побачити, що ціна, можливо, дійде до all-time high, але цілі прям дуже є високо, тому що сьогодні п'ятниця. І таким чином позиція була набрана, забрав три R, і я тут використовував е, свої чотири правила. Перше — це логіка синхронізації. Синхрон. Друге — логіка тригера. Перед тим, як набрати якусь позицію, ціна повинна знаходитись в зоні інтересу. У нас чотиригодинний імбаланс був. Після чого модель. Модель я вам показував. І четверте правило — це ціль. Логічна ціль в рамках дня, тобто P D H було абсолютно логічно. Тому була ось така позиція набрана. Сподіваюсь, вам було зрозуміло, понятно. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Всім дякую, всім гарного дня.